Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Sergey 31К, і сьогодні буде такий відеочелендж. Вижити з 100 гривень в Чікінгані на РП сервері. Ну ти поки що постав лайк та підпишись на канал. Так, я вже заходжу, тут якийсь інтернет не лове, блін. Треба, блін, тут такий мир був. Ні, не РП війна, блін. Як зайти? Ні, я кудись зайшов. Зараз зайдемо. Та ёшки кот, що не получається, блін? Як зайти? Ребята, я не знаю, що робити, мені вже цей інтернет роздражає. Нічого. Мир. Мир, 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 мир. Та я зараз цей чікен ган удалю. Все, я зайшов на сервер, зараз будемо грати. Так, йдемо. Так, з 100 гривнями. І задача: треба знайти магазин. Тут якийсь мирний, тут дома. Круто це. Треба знайти магазин. Да, з другом був, там був магазин, там продавали чізбургер. Опа, якийсь хом'як ходить. А ёшки матрошки, хто за мною ходить? Ні, ніхто. Тут такий мирний сервер, давай глянемо. Ну от, пожалуйста. Тільки треба шукати магазин. Де ж магазин? О, чолепс. Ні, тут, видимо, нема магазинів. Ну, добре, тогда будемо. Стоп, а де мої 100 гривень? Куди вони пропали? Так, зараз інші 100 гривень. От. А здесь есть робота. О, получается, можна на роботу. Зараз там щось куплю. Це ресторан він відкриває. Солдат якийсь приєднався. Нічого страшного. Де ж цей сер? Опа, тут хтось живе. Може, тут.
Зараз напишу в чаті, так. Можете продати мені машину за 10 гривень? Гривень. Все написав, тепер чекаємо. І у нас буде 90 гривень. Давайте. Тільки треба молоток убрати. Машину за 10 гривень. Всім похуй на коментарі. Що, нету денег? У мене. Ёшки-матрёшки. Так, зараз. 100. Блін, зараз мені продадуть за 1000 гривень. Чи також? Я маю. Знімаю відео. Опа! Вовк написав. Так, зараз ми підемо к нему. Де він? Зараз будемо його шукати. Вот він. Ура, нарешті хтось мені щось продасть. Нарешті. Волк ти мій. Куди ти? Куди ти їдеш? А от хтось виживає. Понятно. Я дав гривні Матвію. Все, друзі, я потратив даже не 100 днів вийшов, тепер я бідний. Ось таке відео я не знав, тому що магазини нема. Ну добре, я закінчую відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Якщо набере 5 лайків відео, то я випущу другу частину, де я буду виживати. Всім дякую за перегляд. Всім пока.